Чи замислювалися ви, чому на всіх фотографіях місяця ми бачимо ті самі кратери, ті самі морські плями? Протягом тисячоліть людство спостерігало за місяцем, і ніхто ніколи не бачив його зворотного боку. Жодного разу. Це не збіг обставин, це результат фундаментального фізичного процесу, який діє у всьому всесвіті, приливного захоплення. Місяць обертається навколо своєї осі за двадцять сім днів, сім годин і сорок три хвилини. За цей самий час він робить повний оберт навколо Землі. Період обертання дорівнює періоду обігу. Це означає, що місяць завжди повернутий до нас одним боком. Таке явище називається синхронним обертанням або приливним захопленням. Але чому так сталося? Відповідь криється у гравітації та часі, дуже великій кількості часу. Гравітація не є однаковою в усіх точках простору. Чим ближче до масивного тіла, тим сильніше притягання. Сторона місяця, що звернена до Землі, знаходиться на три тисячі чотириста сімдесят шість кілометрів ближче до нас, ніж протилежна сторона. Це діаметр місяця. Здавалося б, невелика різниця на відстані триста вісімдесят чотири тисячі кілометрів, що розділяють наші світи. Але цієї різниці достатньо, щоб створити приливні сили. Земля притягує ближню сторону місяця сильніше, ніж дальню. Ця різниця у силі тяжіння розтягує місяць. Якби місяць був рідким, він би прийняв форму еліпсоїда, витягнутого м'яча, спрямованого своїми кінцями до Землі та від неї. Але місяць твердий, принаймні зараз. Мільярди років тому, відразу після утворення, він був набагато більш пластичним і гарячим. Уявіть молодий місяць чотири мільярди років тому. Він обертається навколо своєї осі значно швидше. Можливо, повний оберт відбувався за п'ять-шість годин. Приливні сили Землі деформують його, створюючи приливний горб. Але місяць обертається, і цей горб намагається обертатися разом з ним. Земля своєю гравітацією тримає горб, гальмуючи його. Виникає внутрішнє тертя. Гірські породи деформуються, згинаються, нагріваються. Це тертя забирає енергію обертання. Повільно, впродовж мільйонів років, місяць уповільнюється. З кожним оборотом він втрачає мізерну частку кінетичної енергії. Ця енергія перетворюється на тепло, розсіюється у космос. Обертання сповільнюється все більше і більше. Настає момент, коли період обертання місяця навколо своєї осі дорівнює періоду його обігу навколо Землі.
Приливний горб тепер завжди спрямований до Землі. Більше немає відносного руху між горбом і тілом супутника. Тертя зникає. Система досягла стабільного стану. Місяць приливно захоплений. Поставте лайк цьому відео, якщо це пояснення здається вам логічним. Цей процес не є унікальним для системи Земля-Місяць. У сонячній системі переважна більшість великих супутників приливно захоплені своїми планетами. Галілеєві супутники Юпітера – Іо, Європа, Ганімед і Каллісто – всі показують Юпітеру один бік. Титан завжди повернутий одним боком до Сатурна. Тритон синхронізований з Нептуном. Це універсальний механізм. Навіть сама Земля впливає на місяць у зворотному напрямку. Місяць створює припливи в земних океанах. Вода піднімається і опускається двічі на добу, слідуючи за місяцем. Але Земля обертається швидше, ніж місяць обертається навколо неї. Наша доба триває двадцять чотири години, а місячний місяць – двадцять сім днів. Тому приливний горб на Землі трохи випереджає лінію Земля-Місяць. Цей зміщений горб своєю гравітацією тягне місяць вперед по орбіті. Місяць прискорюється і віддаляється від Землі. Одночасно Земля сповільнює своє обертання. Це точний обмін. Кутовий момент системи зберігається, але перерозподіляється між тілами. Зараз місяць віддаляється від Землі на три цілих вісімдесят чотири сотих сантиметра на рік. Це виміряно з надзвичайною точністю за допомогою лазерних віддалемірів. Астронавти програм «Аполлон» та радянські місії «Луноход» залишили на місяці спеціальні дзеркальні відбивачі. Вчені посилають на них лазерні імпульси і вимірюють час повернення світла. Точність вимірювання до міліметрів на відстані майже чотириста тисяч кілометрів. три цілих вісімдесят чотири сотих сантиметра на рік – це тридцять вісім цілих чотири десятих метра за мільйон років. Чотири мільярди років тому місяць був значно ближче до Землі. Оцінки показують, що початкова відстань могла становити лише двадцять-тридцять тисяч кілометрів. Місяць виглядав у небі у десять-п'ятнадцять разів більшим. Припливи були на сотні метрів заввишки, доба тривала лише п'ять-шість годин. Земля також поступово уповільнюється. Кожне століття доба збільшується приблизно на дві мілісекунди. За сто мільйонів років Земля буде обертатися помітно повільніше. Через мільярди років доба на Землі стане дорівнювати місячному місяцю. Земля і місяць будуть приливно захоплені один одним. Вони завжди будуть повернуті один до одного тим самим боком. Але це станеться через дуже довгий час, якщо взагалі станеться. Розширення Сонця може змінити систему раніше.
Підпишіться на канал, щоб дізнаватися більше про фізику космосу. Цікавий факт. Ми ніколи не бачили зворотного боку місяця до тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року. Радянська автоматична станція Луна-три сфотографувала невидимий бік і передала зображення на Землю. Виявилося, що зворотний бік виглядає зовсім інакше. На видимому боці багато темних базальтових рівнин, морів, утворених давніми виверженнями лави. На зворотному боці морів майже немає, натомість там значно більше кратерів. Це також пояснюється приливним захопленням. Кора на зворотному боці товща, там гірські породи не розтягувалися так сильно приливними силами. Товстіша кора означає, що магмі було важче пробитися на поверхню. Тому зворотний бік залишився більш примітивним, покритим давніми кратерами від астероїдів. Існує гіпотеза про походження самого місяця, пов'язана з гігантським зіткненням. Близько чотирьох мільярдів п'ятисот мільйонів років тому, незадовго після утворення сонячної системи, протопланета розміром з Марс зіткнулася з молодою Землею. Цю гіпотетичну планету назвали Тея. Удар був настільки потужним, що викинув величезну кількість речовини на орбіту. З цього диску обломків і сформувався місяць. Комп'ютерне моделювання показує, що після такого зіткнення місяць спочатку знаходився дуже близько до Землі, на відстані близько п'ятнадцяти-двадцяти тисяч кілометрів. Він був розплавленим, гарячим і обертався набагато швидше. Приливні сили відразу почали його сповільнювати. Процес захоплення міг тривати всього кілька десятків мільйонів років, миттєво за геологічними мірками. Аналіз зразків місячного ґрунту, доставлених програмами «Аполлон», підтверджує цю гіпотезу. Склад місячних порід дуже схожий на земну мантію, але відрізняється від порід астероїдів. Місяць має дуже мале металеве ядро порівняно з Землею. Це узгоджується з ідеєю, що місяць утворився з речовини мантії Землі та Теї після катастрофічного зіткнення. Приливне захоплення має цікаві наслідки для астробіології. Супутник Юпітера Європа приливно захоплений, і це створює внутрішнє тертя, яке розігріває його надра. Під крижаною корою Європи знаходиться океан рідкої води глибиною до ста кілометрів. Приливне нагрівання підтримує цей океан у рідкому стані мільярди років. У цьому океані теоретично можуть існувати живі організми. Ще більш екстремальний приклад – супутник Юпітера Іо. Він знаходиться ближче до гіганта і відчуває надзвичайно сильні приливні сили. Внутрішнє тертя розігріває Іо до такої температури, що на його поверхні постійно діють сотні вулканів. Іо – найбільш вулканічно активне тіло сонячної системи. Деякі вулкани викидають лаву на висоту до трьохсот кілометрів.
Приливне захоплення впливає навіть на пошук екзопланет. Планети в зоні життя навколо червоних карликів, найпоширеніших зірок у галактиці, зазвичай приливно захоплені своїми зірками. Вони завжди повернуті до зірки одним боком. Одна півкуля постійно освітлена, інша – у вічній темряві. Температурний контраст величезний. Чи може там існувати життя? Це відкрите питання. Деякі астрономи припускають, що атмосфера може розподілити тепло між півкулями, створивши смугу придатних для життя умов на межі світла і темряви – терминаторі. Інші вважають, що атмосфера замерзне на нічному боці, а денний бік буде надто спекотним. Майбутні спостереження космічного телескопа Джеймса Веба можуть дати відповідь. Математика приливного захоплення описується законом Кеплера і формулами, що враховують пружність тіл. Час захоплення залежить від кількох факторів: відстані між тілами, їхніх мас, внутрішньої структури супутника, початкової швидкості обертання. Для невеликих астероїдів, захоплених планетою, процес може зайняти менше мільйона років. Для масивних супутників на великих відстанях – мільярди років або навіть більше. Плутон і його супутник Харон створили унікальну систему. Обидва тіла приливно захоплені одне одним. Вони завжди повернуті один до одного одними боками. Якби ви стояли на певній півкулі Плутона, Харон завис би у небі нерухомо в одній точці. На протилежній півкулі ви б ніколи його не побачили. Це єдина відома нам подвійна система з взаємним приливним захопленням у сонячній системі. Цей феномен ілюструє універсальність фізичних законів. Гравітація діє однаково на всіх масштабах, від каменів на Землі до галактик у космосі. Приливні сили – це просто наслідок того, що гравітаційне поле неоднорідне в просторі. Вони діють скрізь, де є градієнт гравітації. Чорні діри створюють настільки сильні приливні сили, що можуть розірвати зірку. Процес називається приливним руйнуванням. Зірка, що наближається до надмасивної чорної діри, розтягується у довгий потік газу. Це називають спагетифікацією. Астрономи спостерігали такі події в інших галактиках. Спалахи яскравого випромінювання, що тривають місяці. Приливні сили діють і в нашому тілі, але вони нескінченно малі. Гравітаційна різниця між головою і ногами людини, спричинена місяцем або сонцем, становить менше одної трильйонної частки від сили тяжіння Землі. Це абсолютно невимірно і не має жодного біологічного ефекту. Популярна ідея про вплив місяця на людський організм.